Група підійшла.
Прохолодна червона зала Республіканського будинку кіно була зігріта масовістю глядачів. Разом з знімальною групою продюсерського центру «Бум» у повному складі, небайдужі до долі фільмовиробництва діячі українського кіно, журналісти, шанувальники глибин української історії спостерігали за подіями нового ігрового фільму Валентина Мисливого «Таємний гвардієць імператриці». Російська мова і назва фільму має продюсерський намір просунути фільм на російський ринок. Таким чином, продюсер і режисер-постановник Валентин Мисливий розрахував свій другий фільм як продовження трилогії про видатних українських композиторів Максима Березовського, Дмитра Бортнянського та Артемія Веделя.
У себя?
Их сиятельство ожидает вас.
Доброе утро, ваше сиятельство. А, маэстро! С удовольствием представляю вам своего земляка, питомого малороса из истинных русичей, влекомых московитами по простодушию хохлами, а также автора трех опер Дмитрия Степановича Бортнянского. А, благодарю, маэстро.
Російське музикознавство не погодиться з трактуванням сценаристів Юрія Обжеляна, Павла Мовчана, Валентина Мисливого життєвої долі і творчості видатних композиторів.
І з цього приводу я дуже нагороджую колективу Чубинського
Їх геніальність мала українську генеалогію, але за умов імперії російське паспорту.
Ваше сиятельство, простые люди счастливы приветствовать вас, жители Неаполя горды, что вы оказали честь.
Другий фільм про поєднання Дмитром Бортнянським композиторства з розвідництвом на користь Російської імперії має намір натужно підкреслити суперможливості панукраїнізму. Пошук національного коріння і світової крони переслідує на певному історичному етапі цілу плеяду українських творців в літературі та мистецтві.
і дня народження, яким сам наш
Серед них все виразніше постає продюсер і режисер Валентин Мисливий, який, знявши в головних ролях своєрідних акторів Дмитра Гаврилова і Віталія Борисюка, досліджує біографічні колізії яскравих талантів з України.
Приходила для того, щоб зніматися в нашій картині з московських картин.
Детективна сюжетна пружина супроводжується музичними мізансценами з творчості Дмитра Бортнянського, відомого перш за все церковними творами, але генію все дозволено і все прощається, і прощення набувало бурхливого світського малюнку та створення оперних бурлесків задля розваги публіки.